шостого травня, у день святого великомученика Юрія Побідоносця, головний храм Львівської архієпархії та митрополії Української греко-католицької церкви відзначив своє храмове свято. Розпочалося торжество архієрейською божественною літургією, яку очолив високопреосвященний владика Ігор Возняк, архієпископ і митрополит Львівський у співслужінні із численним духовенством. Також молились спільно представники влади, численна парафіяльна спільнота та гості. На запрошення Львівської курії У Г К Ц відвідав богослужіння і міський голова Золочева Ігор Гриньків.
Хоч у військово-стратегічному значенні поступається замкові, але в житті держави зайняла місце гори нерушимої. Вона, як і багато святинь нашого народу, повстали в часі воєнного лихоліття. Зарваниця, гора Святого Юра, а ще ті, яких ми знаємо і не знаємо. Ці народні святині повстали під час війни як відповідь на потреби часу. І найбільшою потребою того часу була потреба молитви і свідоцтва. І також святиня нашого краю, яка є праворуч від мене, від якої ми так часто молимося, ікона Теребовлянської Божої Матері. Вона бачила величезну турецьку потугу військову. Але сильнішою від тої потуги стала молитва монашества вірних. І ми бачимо, як Матір Божа явила велич Божу, бо великий в християнстві Бог.
Всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Преосвященніший єпископів наших, Кир Михаїла, Кир Ярослава, нехай помилує Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас.
Патріарха нашого Святослава, високопресвященних митрополитів, архієпископів, пресвященних, боголюбивих єпископів наших, весь священничий, діяконський, монаший чин. І даруй їй благодаті, благословення Йорданове і силу, що очищує всі скверни, і зціляє всяку недугу, і проганяє бісів і всі підступи і хитрощі їх.
І покажи силою, діянням і благодаттю.
Після завершення божественної літургії владика Ігор привітав усіх присутніх із цим світлим празником та уділив своє архієрейське благословення. Відтак на подвір'ї перед собором звершили водосвяття та відбулося окроплених вірних свяченою водицею.